дві тисячі двадцять четвертий рік був досить нелегким для Бориспільського професійного коледжу. Насамперед, воєнний контекст життя ставив свої виклики, першочерговим серед яких є створення безпечного освітнього середовища для всіх учасників освітньо-виховного процесу. І тринадцятого липня двадцять четвертого року заклад отримав сертифікат, що засвідчив здачу в експлуатацію укриття на п'ятсот місць після капітального ремонту. дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко відвідав наш коледж і офіційно відкрив укриття. Цього ж дня на базі коледжу відкрито і ветеранський хаб, який має сприяти пришвидшенню процесу реінтеграції ветеранів, їхньому переходу до цивільної кар'єри, професійному розвитку. Варто зауважити, що наш освітній заклад є учасником проєкту «Мережа інклюзивної професійної освіти», що передбачає перекваліфікацію ветеранів війни за модульною системою «Юнітес». В першу чергу намагаємося забезпечити безбар'єрність освітнього простору. Відповідно, перший поверх навчального корпусу переобладнано з метою забезпечення доступності до аудиторій та лабораторій маломобільним здобувачам освіти. Крім того, маємо окрему аудиторію з повним технічним забезпеченням, інтерактивна панель, сучасні ноутбуки для слухачів та система енергетичної безпеки, що дозволяє підтримувати енергонезалежність до двох діб. З першого вересня двадцять четвертого року змінено атестаційний рівень нашого закладу, і він функціонує як професійний коледж. Це означає вищі робітничі розряди та ступінь молодшого бакалавра. Для цього маємо потужну матеріально-технічну базу, колектив творчих, креативних педагогів з належним рівнем сформованості, професійної компетентності у побудові різних моделей інноваційного освітнього процесу, які працюють над осучасненням його змісту та структури. У цьому році, а саме у серпні, наш кулінарний хаб поповнився новою навчальною лабораторією з сучасним високотехнологічним обладнанням. Тут проходять навчання працівники харчоблоків закладів освіти області. Крім того, дев'ятнадцятого-двадцятого серпня ми вже провели практичні навчання для майстрів виробничого навчання, тренерів кулінарних хабів з різних регіонів України в рамках реалізації швейцарсько-українського проєкту «Дісайт».
Наша майстер виробничого навчання Соя Лариса Вікторівна з двадцять першого жовтня по двадцять шосте жовтня двадцять четвертого року долучилася до наступного етапу практичного навчання для майстрів виробничого навчання кулінарних хабів у місті Львові. А вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня Лариса Вікторівна набутими знаннями та вміннями ділилася на практичних навчаннях з колегами закладів професійної освіти області у лабораторіях нашого кулінарного хабу. Війна на території нашої держави стала потужним каталізатором змін у всіх сферах життя, і освіта не є винятком. Особливого значення набуває необхідність формування у здобувачів освіти практичних вмінь та навичок, які допоможуть їм при потребі захистити себе, свою родину, свою країну. З цим завданням мають справитися осередки з викладанням предмету «Захист України». Один з таких осередків функціонує на базі нашого коледжу з жовтня двадцять четвертого року, а діяльність його була презентована десятого грудня. Здобувачі освіти вивчають захист України за новою модельною програмою інтегрованого курсу, мають можливість набувати практичних вмінь та навичок на інтерактивному лазерному стрілецькому тренажері, що створює імітацію стрільби, транслюючи зображення на екрані, комп'ютерних симуляторах управління дронами, що складається з дрона, інтерактивних окулярів, пульта та іншого обладнання. У нас наявні манекени для навчання надання домедичної допомоги і серцево-легеневої реанімації та інші інструменти для вивчення тактичної медицини. Навчання переважно у форматі тренінгів протягом навчального дня. Як бачимо, зроблено немало, але темпи не збавляємо і з вірою у перемогу впевнено крокуємо далі.